Потужний вибух стався на ось цьому хімзаводі. Десятки загиблих, сотні поранених та загроза хімічного та радіоактивного забруднення. Але, на щастя, це лише тренувальна небезпека. Із нею пробували впоратися рятівники із цілого світу. На тренувальному майданчику працює чотириста осіб. Зараз у них завдання знайти живих і поранених та відвести їх у безпечне місце.
Reactive rescuers with dogs to new Operation Hop.
Разом із людьми працюють і чотирилапі рятувальники.
No scene. Fire rescuers use red smoke signal.
Че Гевара – третій у світі найкращий собака-пошуковець. Вибухи, крики та паніка на роботу хвостатого українця не впливають. За плечима у нього сотні справжніх місій і десятки врятованих людей. На вигляд він спокійний і доброзичливий. Та господар зізнається, у Че Гевари часто бувають стреси.
Стараемся как бы с этого стресса мгновенно выводить собак. И опять-таки подкрепляем либо игрой, либо лакомством, либо просто каким-то обыкновенным, простым, спокойной интонацией.
За п'ятнадцять років існування цих навчань цьогорічні наймасштабніші. Тут працює пліч-опліч рятівники з тридцяти чотирьох країн. Легенда вибуху ускладнюється ще й наслідками. До прикладу, поруч із заводом ліс, який раптово загорівся, гасили усіма способами.
You can see the water being dropped.
Молдовські рятівники на навчаннях не вперше. Запевняють, основне завдання цих навчань – навчитися співпрацювати, адже суттєвої різниці в роботі надзвичайників немає.
В принципе, чтобы впредь могли э, сработаться.
В принципі, у всіх є своя техніка роботи, але тут ми старалися працювати разом, щоб колись у майбутньому могли спрацюватися.
Э, Нету таких больших разниц, как работает, допустим, э, украинец или молдаванин или испанец.
І великої різниці в роботі українця, молдаванина чи іспанця немає.
Если техника одинаковая, то мы работаем одинаково.
Якщо техніка однакова, то й працюємо однаково.
Если ситуация просит такого подхода,
У п'ятницю двадцять п'ятого вересня останній день навчань, тож усі ці показові виступи – своєрідний екзамен. І представники НАТО результатами задоволені.
Of course, the exercise does not finish today.
Звичайно, нинішнім днем навчання не закінчується. Далі ми будемо ретельно аналізувати отриманий досвід, аби пізніше уникнути помилок. І чесно, я дуже задоволена результатами навчань. Українці себе показали справді достойно.
Тренування пройшли більше тисячі осіб, з них вісімсот українців. До навчань задіяли і привезли двісті одиниць техніки, а платили за все НАТО і Україна.
Всего на подготовку и проведение этих
Всього на підготовку цих навчань, враховуючи дві конференції, створення основного наметового містечка, менеджмент та логістику, було використано вісім мільйонів гривень. З них п'ять профінансувало НАТО.
лагеря палаточного.
Окрім денних тренувань, рятувальники відпрацьовують схожі ситуації і вночі, чого досі практично не робили. Ірина Папірник, Роман Миленький. Головні новини Львова.